Отже, з нами на зв'язок вийшов волонтер, засновник благодійного фонду «Волинський спротив» Валерій Знищенко. Вітання, пане Валерію, слава Україні! Чи чуєте нас, пане Валерію? Ви вже в прямому ефірі, чи чуєте нас? Нагадаю, пан Валерій Знищенко, волонтер, засновник благодійного фонду «Волинський спротив». І ми хочемо обговорити з паном Валерієм про його щотижневі волонтерські поїздки на передову.
Пан Валерій зараз в дорозі і, можливо, зв'язок обривається.
Я бачу, та, що в дорозі, можливо. Пане Валерію, чи чуєте нас? Ви в прямому ефірі, є можливість поспілкуватися. Вітання. Затримка, підказують колеги, але ми, на жаль, не чуємо пана Валерія.
Чуємо. Вітаю всіх добрих людей. Слава Україні, слава непереможному нескореному українському народові.
О, так, та, героям слава, та бачимо затримкою, та затримкою є зв'язок. Але, отже, пане Валерію, розкажіть про вашу волонтерську діяльність, зокрема, про щотижневі рейси до Харкова. Та, на жаль, немає зв'язку. Спробуємо перенабрати. Отже, щотижня пан Валерій вирушає на передову із допомогою від благодійного фонду «Волинський спротив» і таким чином робить все, щоб наближати нашу перемогу. Як бачимо, зараз ми застали нашого гостя в дорозі, і я так розумію, що це той самий щотижневий рейс на передок, і про те, яким чином складаються ці рейси, як їх організовує пан Валерій, хто йому в цьому допомагає, сподіваюся, почуємо. Пане Валерію, ще раз вітання. На жаль, поганий зв'язок. Чи чуєте зараз нас, чи ми зможемо вас почути теж?
Слава Україні, слава нескореному українському народові.
Та, слава героям. Ми чуємо вас. Отже, пане Валерію, дійсно розкажіть про ваш волонтерський проект, про...
На нашу скромну діяльність. Алло.
та, та, та розкажіть про те, яким чином ви організували вашу волонтерську діяльність і чим ви займаєтеся, куди ви їздите щотижня.
Ну, дивіться, яка ситуація. З початку війни активна фаза ця почалась і десь пройшло буквально десь в районі неділі, ми зрозуміли, що щось треба робити, тому що там вже терпіти далі не було як. І почали возити гуманітарні вантажі, як наш Президент знаходився в Бучі, десь на третій день ми вже там роздавали гуманітарні вантажі. І Помагали людям, зрозуміли, що треба допомога, тому що люди остались без крову, взагалі без е, якихось засобів існування, і треба було допомога. Я звернувся до одних знайомих, до других, потім люди так підключилися, почав на машині їздити і розвозити цю допомогу. Спочатку це були рейси по два рази на тиждень, потім трошки цього всього стало трохи менше, знаходили ми в одних місцях, в других не знаходили, хтось нам від, від, знов, як сказати, відкликнувся на наше прохання і давав щось, якісь фонди, питались підключитися. Потім я зрозумів, що треба було б організувати і свій фонд, тому що з паперами, з тим всім було б гораздо легше залучати іностранних інвесторів, іноземних, скажімо так. І люди, коли бачать, куди воно, як би сказати, коли люди бачать, куди воно приходить, да, що воно приходить по назначенню, вони починають по-другому допомагати. Тобто, коли просто людина віддає і не розуміє, куди воно уходить, вона починає сумніватися. Якийсь час проходить, людина починає сумніватися. Ми ж зробили так систему, я построю на тому, що ми приїжджаємо на те місце і починаємо знімати, люди, робимо фото і відеозвіти прямо на місцях. Люди, якщо хочуть щось сказати, вони говорять, їх влаштовує, не влаштовує. Слова подяки, безмежної подяки бувають. Люди буває, виходять взагалі такі, які були без... Це було, коли ми їздили на цивільних. Люди були такі, які взагалі без крову залишилися, взагалі без нічого. Вони просто встигли вискочити з хати і тут прилетіло. Знаєте як? Це була Київська область, це була Буча. Потім ми поїхали в Чернігів, Харків, Суми. Там були такі поїздки до цивільного населення. Потім, коли більше стало прохань і запитів від військових, ми почали їздити до військових. І тоді почали заганяти машини. Це все так само були запити, запити, запити. І ми мусили від, відкликатися, відгукуватися на ці запити, тому що бачили би елементарні, але їх треба було, їх треба було якось до, до, як сказати правильно, доправляти той вантаж, давати людям і допомагати.
Скажіть, а хто вам допомагає в цій роботі? Є бізнесмени чи партнери за кордоном?
Дивіться, є декілька таких, скажімо так, фондів, які є у нас. Перечисляти можемо, але це більше двадцяти, мабуть. Вони зараз зробили, хлопці і дівчата зробили благодійні організації, громадські організації. Починалося з того, що це були просто люди, які десь мали якимось продуктами поділитися. Потім якісь, так само міська рада долучається до моїх зборів, є таке, ну, так як правда, так і є. А такі об'єднання, як Старе місто, Яворина Волинь, Надійні Крила, потім Сколик, от нам допомогли, в цей раз прийшли, люди допомогли, привезли так само Годімо, Діємо вже, потім Є така організація, є «Колки з рук в руки». Ну, багато людей, в принципі, підключається. І є. З іноземних партнерів є пару чоловік, да, от присилав нам Автомайдан наш, Самооборона Волині, Українська мрія фонди. Ну, багато людей, дійсно багато, і вони всі стараються. Є такі, які почали цим займатися ще з чотирнадцятого року, і вони вже бачать, що, як сказати, ну, тяжко і видихаються люди, і все, але все рівно допомагають. Дівчата сидять ночами, пакують ті пакети енергетичні. Ну, ну, це дуже велика кропітка робота. Це я завжди зауважую, що це збирає Луцьк і Волинська область. Це не збирає одна людина, це може я доставляти, допустим, з водіями, раніше сам, потім з водіями, які мені допомагають. Так само от пан Сергій сидить біля мене. Ми зайшли каву попити чай якраз на заправці, бо тут краще трошки інтернет. Пан Сергій Кошелюк, так само він неодноразово з нами вже їздить, так само доставляє вантажі. Тобто він їздить не тільки з нами, але нам так само допомагає. Він, ці водії їздять без копійки грошей, вони їздять просто попити з нами каву в дорозі, пережити ті відчуття. Це такі самі волонтери, як і ми, просто вони, ну, як сказати, трошки деколи скромнічають і називають себе волонтерами, а кажуть, що ми просто допомагаємо людям завозити. На самом деле вони такі самі волонтери. Є такі люди, які об'єднують біля себе людей, але я думаю, що біля мене всіх хороших людей об'єднує просто Господь Бог. Чесно вам кажу, мені куди я не звертався, мені ніхто ніколи не відмовив. До кого я не приходив, куди я не писав письма, обласна адміністрація чи куди, мені ніхто ніколи не відмовляв. Я скажу, що це все-таки є досягненням, певно, певно, хтось мені дійсно допомагає звише.
Пане Валерію, а чи зараз ще можуть люди якимось чином допомогти і вам особисто, і вашому благодійному фонду, наприклад, чи пальним, чи якимись іншими речами, чи товаром?
Ну, ми зверталися до нашої заправ-, заправки ОВОГ і написали декілька звернень, дзвонили більше, мабуть, двадцяти разів. Ну, поки це розглядається, я так розумію, що це просто відложено в довгий ящик, я скажу так, як є, тому що люди, які би хотіли допомогти, вони би вже допомогли. Є у нас е, на моїй сторінці Facebook, так вона і називається, Знищенко Валерій. Хто би хотів би під'єднатися, вона може бути у вас там внизу по ссылці, може, можна скинути. Там є відео від того часу, як я почав їздити, від того часу, як я почав е, заснування того всього благодійного фонду. І до сьогоднішнього дня, от пару буквально просто ми їхали зараз, насичено дуже було ці дві доби, і ми їхали через Харківську область, а виїжджаємо, чи виїхали через Донецьк. Вздовж цієї лінії розмежування ми проїхали, ми були в трьох місцях в чотирнадцятій бригаді, ми були в трьох місцях в тридцятій бригаді, ми були, навіть попали в дев'яносто п'яту нашу прославлену бригаду. Тобто, як би так не, ми стараємося допомогти всім військовим, які є. Люди допомагають і нам. На моїй сторінці є е, картка для пального, там є номер картки для пального, на який можна відмітити, хто це і для яких цілей здавав. На моїй сторінці є так само картка нашого благодійного фонду. Я не сам, у мене є співзасновники, які допомагають, дійсно допомагають. І ми почали тако трошки налажувати з, на, як сказати, з іноземними партнерами. Поки що там було, прислали нам з Німеччини дівчата, ребята. Дуже їм дякуємо, прислали. Потім, як кажу, дійшли до нас більше десяти, там, дванадцяти, ну, це великі ящики, це не маленькі, там якісь пакетики, ящики від мера Дюссельдорфа, які так само в мене є відео. Все на моїй сторінці Facebook, в принципі, все можна дивитись. І хто би хотів допомогти, наш фонд називається «Волинський спротив», можна знайти всі реквізити. Так само будуть в мене на сторінці, вони є, і картка на пальне окремо я використовую. Про нагальні потреби, якщо можна було б одну хвилинку, я б розказав би.
А, будь ласка.
У мене вийде зараз відео, я прямо зараз після, після ефіру зможу його зразу скинути. Це відео нам сказав один, як би сказати, дав нам, розумієте, на війні не можна так давати відео, де ми стоїмо і як і що. Я просто показую, що людина військова, при ній автомат, при ній форма. Він нам дав чіткі, конкретні посили. Ну, тобто іде зима, треба буржуйки, треба бензопіли, треба все таке, що способствує виживанню наших хлопців в бліндажах. Це теплі речі, це амуніція тепла. Я розумію, що у військо таке наша держава, при всьому її даже бажанні влади, владного, владного бажання, не може наше військо зараз одягнути. Але я б сказав би чесно, я не знаю, це піде в ефір чи не йде. Но скажу чесно, що не доробляють, не доробляють, сто процентів мене всі волонтери підтримують, всі дружини, всі чоловіки, всі, хто воює, всі, хто матері вдома знаходяться, всі купляють форму майже самі. Я вам наведу більше тисячі прикладів, там, де бронежилети купляють волонтери, там, де все це видається. Треба буде, якщо по, по частям, ми можемо це зробити по, части, по частям військовим. Не доробляють, не доробляють влада, я вважаю, сто процентів. Це можна було б зробити, теплі речі є. І можна було б перестроїти нашу економіку хоча б п'ятдесят відсотків на військові е, рейки, так як це було в Другій вітчизняній війні. Я вважаю, що це національна визвольна війна України, і вона продовжується, вона нікуди не пішла за тих триста років. І ті люди, які загинули за стільки років, тому що народ не був єдиний, а одні на Заході сказали, що ми побачимо, як там буде на Сході, а інші потім по-іншому. І люди гинули, люди гинули цвіт нації, так само і зараз. Але я думаю, що ми в цьому моменті не маємо цього опустити. Ми маємо збирати ці потреби. Ми збираємо беушні з гуманітарки речі, їх дівчата перестірують в своїх машинках, ми відправляємо теплі речі. Це термобілизна, це шкарпетки, дівчата в'яжуть. Ну там тяжко об'яснити все, як це все робиться, да? Але це машина закручена. Якби треба було б ще б якийсь би такий ефір, там, де можна було б при більш нормальному інтернеті і підготовлено, тому що мене застали дійсно ваші е, дзвонки в дорозі, я б міг би більше показати і більше виставити фото людей, які дійсно до цього причетні. Я не один і нас не тисячі.
Я думаю, що активних людей десь в районі мільйона, які допомагають армії. Просто їх посчитати так не можна, тому що хтось приніс десять пар шкарпеток і десять гривень на пальне, а якісь дітки стоять на блокпостах, устраюють ярмарки, продають, не знаю, речі, випікають, малюють, я не знаю, ліплять, продають це все, якісь меценати це купляють і це все передають. Ну, я вважаю, що це, це визвольна війна українського народу. Ми маємо тут перемогти, у нас немає іншого вибору.
Дякуємо вам, пане Валерію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо за вашу волонтерську діяльність
І ми неодмінно вас запросимо, будете в Луцьку, прийдете в студію і розкажете більше, і покажете відео і фото, яке ви маєте.
там в студії. Дякуємо вам, на все добре, тримайтесь.
Дуже вам, дуже, дуже вам дякую. Тоді до зв'язочку. Слава Україні, слава непереможному і нескореному українському народові.
Героям слава!
Героям слава!
Валерій Знищенко, волонтер, засновник благодійного фонду «Волинський спротив» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.